Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас остання гоночка перед дуелем Пагорби. Що там у нас? Пагорби. Дрифтинг. Для цього дрифтингу я краще інший автомобіль виберу. Бо Porsche він не підходить для дрифтингу. Раз цей візьму, для дрифтингу він більше підходить. Так, під'їжджаємо. Погнали. Бляха-муха, зачепив. Треба враховувати швидкість. Бляха. Муха. Давай, давай. О, ось так, ідеально. Обережно. Так. Так. Ідеально. Бляха-муха. Зато зарахувало як швидко. Я здивований прям. Та бляха-муха, бісові стіни. Ось так. <clears throat> О. Бляха-муха. Бляха. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Я і так у лідерах, навіщо мені більше очків набирати? Ось так. Уже більше ста косариків очків.
А ось і фініш. Грошовий приз п'ятнадцять двісті, ти отримав доступ, диски, набір три. Тепер до сховища чи до схованки прийшли ми і будемо прощатися. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!